Оголошую відкритим.
Майже кожного року проводяться змагання з футзалу між студентами, аспірантами та працівниками університету. Головна задача цих змагань – привити любов молоді до спорту. Історія змагань змушує нас повернутися в 90-ті роки, коли команда «Надія Запоріжжя» стала чемпіоном України з міні-футболу. Саме тоді виникла ідея організовувати різні турніри, найпопулярніший серед них – Кубок ректора. З того часу майже кожен рік відбуваються змагання, де студенти успішно можуть себе проявити. Великий вклад в студентську команду «Надія ЗНУ» зробив її засновник та тренер Юрій Арестенко, який зараз в лавах ЗСУ виборює наше життя та країну. Тому зараз команду тренує Олександр Гусєв. Велика кількість студентів показували гарні результати на змаганнях. Серед них Антон Осадчук, Владислав Харченко, Євген Дунда, Данило Васютін. Також мені вдалося поспілкуватися зі студентом біологічного факультету Віктором Дудкою, який в минулому році брав участь в благодійному турнірі і здобув перемогу в складі команди «Надія ЗНУ». Він з задоволенням відповів на запитання. Доброго дня!
Добрий день.
Хотілося б в першу чергу поцікавитись, як саме ви дізнались, що можливо взяти участь в благодійному турнірі ЗНУ?
Ну, тоді в біологічному факультету проводили екскурсію по спортивному комплексу ЗНУ, де я звернувся до екскурсовода, що має бажання записатись на футбол. Вона сказала, що мені зателефонують, і перед початком жовтня дійсно зателефонували. Повідомили, що буде проводитися турнір благодійний, де я матиму можливість зіграти.
Хотілося б почути, як саме відбувався процес адаптації до тренувань, чи складно було налагодити відносини з партнерами по команді?
Ну, спочатку справді було тяжко, я відчував себе не в своїй тарілці. Але партнери по команді підбадьорили мене, тому процес адаптації не був таким ж складним.
Коли вам доручили капітанську пов'язку, які в той момент у вас були відчуття?
Я був дуже здивований, адже я тільки доєднався до команди, але гравці команди вирішили так надати мені трохи впевненості.
Який ваш самий незабутній момент на самих змаганнях?
На мою думку, це мій гол у ворота збірної факультета юристів. Коли я м'яч відскочив від вратаря, а я спрямував його у сітку, мої друзі тоді на трибунах скандували: «Вітя! Вітя! Вітя!» Ніколи не забуду цей день.
Мені ж було б цікаво почути, хто з суперників вас найбільше здивував.
Було складно грати проти команди. По-перше, це був фінал турніру. І, по-друге, вони влаштували нам гідний опір. Завдяки деяким гравцям нашої команди ми все ж таки зуміли їх переграти.
Отримавши кубок, яка була атмосфера в роздягальні?
Ну, всі були дуже веселі, хтось телефонував батькам, когось після змагань відразу на трибунах зустріли рідні та друзі. А дехто просто з радістю розглядав медаль на перше місце на своїй груді.
Було б почути остаточну думку про такі чи потрібно ще проводити такі футбольні заходи в університеті?
Там, я думаю, це дуже класно, що нам, студентам, проводять такі турніри. Дуже класно брати в них участь у цих змаганнях, а вболівальникам, які приходять сюди підтримати друзів, теж цікаво спостерігати за матчами. Я цілком позитивно ставлюсь до цих заходів.
Ну і наостанок хотілося б почути якісь ваші побажання читачам.
Я б хотів сказати те, що спорт – це дуже важлива річ. Адже заняття спортом формує наш характер, загартовує нас та також формує нас як особистість.
Ми вам дуже вдячні за те, що почули вашу думку стосовно турнірів.
Я теж був радий вам дати відповідь на ваші запитання.
Навіть у війну тривають змагання. Минулого року, незважаючи на дистанційне навчання, спортсмени зібралися та грали, адже це спосіб не лише підтримувати форму, але й комунікувати в час, коли студенти та викладачі зустрічаються лише в онлайн-просторі.